Вітаю! Підбивайте підсумки інформаційного дня 3 серпня разом з єдиним аналітичним телеканалом міста «Еспресо Біла Церква». Про головні новини дізнавайтеся щодня о 18, 21, 23 годинах та вночі в усіх кабельних мережах міста. Також заходьте на наші сторінки у соцмережах, адже там ще більше актуальних подій. Наживався на військових. Правоохоронці Київщини затримали псевдоволонтера, який під виглядом гуманітарної допомоги для сил оборони ввозив до України автомобілі. Потім перепродавав їх захисникам. 44-річного мешканця Білоцерківщини затримали під час продажу трьох машин на суму майже 540 тисяч гривень. Тепер шахраю за незаконне збагачення під час воєнного стану загрожує до 7 років в'язниці. Розвінчуємо брехню та відкриту маніпуляцію з боку Росії. Але цього разу це стосується Білої церкви, а саме Спасо-Преображенського собору. Так, наприкінці липня представник РФ Дмитро Полянський на засіданні Організації Об'єднаних Націй на весь світ зазначив, що прихильники ПЦУ нібито увірвалися на територію святині, зрізали замки, виламали двері та не пускали всередину вірян. Ба більше, навіть розпиляли на людей перцевий газ. Наш телеканал був безпосереднім свідком тих подій. Тож констатуємо, саме священник Московського патріархату зсередини храму, забарикадувавшись там, застосовував вогнегасник проти присутніх. До того ж, перцівки на території ніякої не було. А ось дивними словами виглядають про захватчиків, яких нібито підтримувала місцева влада та поліція. Насправді, жодного представника з боку влади не було, а правоохоронці розмежовували сторони конфлікту, аби не було сутичок. Тож, як бачимо на прикладі нашого міста, московити перекручують правду та вигороджують УПЦ МП.
Борьба с ними верующих за Преображенский собор продолжается уже несколько месяцев. Уважаемые коллеги, в заключение хотел бы подчеркнуть, что никакие обвинения в адрес России и никакие измышления в адрес канонической православной церкви на Украине не дают Киеву индульгенцию на уничтожение канонического православия или на отправление в застенки уважаемых и пожилых священнослужителей, чья единственная вина заключается в том, что они отстаивают свою веру.
Крім того, росіяни в одному з пропагандистських видань заявили, що Київ, Біла Церква та Чернігів – це ісконно руські землі, забувши зазначити, що наше місто у 1032 році заснував князь Київської Русі Ярослав Мудрий, коли на болотах ще навіть не було цивілізації.
Вибиті дороги, розтрощена прибудинкова територія, відсутність благоустрою. Саме з такими проблемами звернулися до нашого телеканалу мешканці вулиці Архипа Люльки. Якщо звичайні люди готові говорити, показувати та долучатися до вирішення проблем, то до чиновників достукатися практично неможливо. Чому такі сюжети важливо показувати, аби містяни під час майбутньої виборчої кампанії могли спитати з депутатів та представників влади про результати їх роботи? Дивіться далі.
Йдемо по дорозі, йдемо по дорозі.
Да, мы идем по дороге, тут машина, калюжі.
Йдемо по дорозі під машинами.
Ага, значит, мы стрибаем сюда. Потому что а куда вы обойдете? Больше никуда.
Нема куди. Ось далі туди, там взагалі впритик немає, як пройти.
Вот и все. Там вообще, сейчас нашему дому вообще даже такой тротуарчика нема.
Ідіть ще трошки далі.
Саме таку смугу перешкод щодня долають мешканці будинків по вулиці Архипа Люльки, колишня Карбишева. Люди кажуть, роками тут немає пішохідних доріжок, тож змушені ходити по проїжджій частині. Та нарікають, що на облаштування прибудинкових територій віддаленого району Білої Церкви завжди не вистачає коштів.
Ішла пенсіонерка з сумками. Її з машиною збило, каже, в мене і хліб, і банана, і молоко в нього на капоті було. Прижав до бадюрки, вона маленька така, ну така. О, я, каже, не могла, сунув мені 200 гривень, вибачте, і поїхав. О, я, каже, навіть, ну, записати номера, які номера, каже, в очах потемніло, не можу, чи в мене ті ноги поломані.
І такі небезпечні випадки не поодинокі. За словами білоцерківців, вони вже 5 років поспіль звертаються до міської влади зі скаргами на суцільні вибоїни та проблеми житлових будинків. Однак у відповідь на звернення чиновники відписують ніби під копірку. Кошти у бюджеті закладені на наступний рік. Проте з 2018-го позитивних змін так і немає.
У нас ціла низка відписок від міської влади. Недавно я дзвонив до нашого депутата, я не знаю прізвище його. Він сказав, що немає грошей. Значить, я, користуючись випадком таким, можу сказати, де можна знайти гроші. Значить, у нас на вулиці є техучилище. На техучилищі є котельна. Котельня ця обігріває, ну, дом будинок престарілих. Метрів 50 трубопровода гріє атмосферу. Годами, мабуть, от коли постоялась котельна, а міська влада кожне своє засідання дотації виділяє на тепломережу. Тепломережа розкрадають гроші капітально і Оце ті гроші, які можна нам на тротуар.
Залишають бажати кращого і покриття на люках колодців та підвальної вентиляції, куди постійно потрапляє дощова вода. А ось під час опадів пішохідна дорога перетворюється на суцільну річку, пройти якою просто неможливо.
Мы уже здесь живем 54 года. Вы посмотрите, что творится. Если бы вы еще приехали во время дождя, так тут вообще лодку нужно брать.
Річка.
Здесь не пройдет, а здесь же и дети.
Розповідають мешканці ще про один прикрий інцидент. Жінка перечепилась через коріння дерев на дорозі та зламала шийку стегна. Тож, коли у людей терпіння увірвалось, вони почали самотужки викладати асфальт. Пояснити ситуацію міг би начальник ЖЕКу номер 1 Олександр Ящук. Але від коментаря на камеру він категорично відмовився та наголосив, що тротуарна частина до їхньої зони обслуговування не належить. Натомість вирішення низки будинкових проблем залежить від сплати мешканців за комунальні послуги.
Он хоть бы раз пришел и посмотрел, какие у нас подъезды, какие двери. Лавки просим. В прошлом году звонила я сама три раза.
А у нас взагалі нема, взагалі нема.
Я говорю, покрасьте лавочки, ну стыд, позор. Вот по сегодняшний день эти лавочки стоят. Ну куда это годится? Вообще, ЖЭК у нас вообще не работает, я скажу, вообще.
А деньги хорошо платимо.
А деньги мы платим.
Пан Ящук порекомендував нам звернутися до департаменту ЖКГ, щоб на вищому рівні це питання роз'яснити людям. Але й там керівництво небагатослівне. Єдиним посадовцем, який згодився розтлумачити суть проблеми, став Олексій Погасій.
Заявка в пропозиціях по фінансуванню є. На цей рік планували оновити геодезію та приступити до розробки проектно-кошторисної документації. Але так як вулиця Архипа Люльки постійно затоплює під час залпових злив, то виникла необхідність збільшити обсяги геодезичного знімання для того, щоб також розпочати роботи по виготовленню проектно-кошторисної документації щодо зливової каналізації. Тому малоймовірно, що ми встигнемо в цьому році зробити фактично роботи.
Крім того, мешканцям будинків рекомендують періодично звертатись у департамент комунальників з відповідними заявами для затвердження. Проте представляти інтереси людей мали б і депутати міської ради, які обиралися чи закріплені партіями по вулиці Архипа Люльки. А це Анатолій Ляшенко та Віталій Корнійчук із «За майбутнє», Дмитро Денисенко, ОПЗЖ та Микола Іванов, Біла Церква разом. Тож і їх потрібно питати, що вони роблять для людей. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Один донор може врятувати до 3 життів. Київський обласний центр крові потребує донорів. Як наголошують в установі, запрошують усіх небайдужих здати кров та забезпечити тил нашим воїнам. Важливий компонент потрібен щодня, особливо з негативним резус-фактором всіх груп. Зазначу, здати кров можна з понеділка по суботу з 8 до 15 години за адресою бульвар Олександрійський, 171.
Попередній запис на донацію не потрібен. При собі варто мати паспорт та ідентифікаційний код. Білоцерківська організація Червоного Хреста обмінялася досвідом з колегами. Як розповідає голова міського товариства Вікторія Бірюкова, до міста прибули представники з Черкаської, Київської та Чернігівської областей. Головна мета – поділитися цінним досвідом, покращити згуртованість та роботу організації. Також для 25 делегатів провели екскурсію Білою церквою.
У нас багато волонтерів, і наша робота є завжди активною. Вона ніколи не зупинялася, незважаючи ні на які перипетії, які відбуваються в нашій країні. Завжди оце от бажання робити світ кращим, воно об'єднувало навколо Червоного Хреста, і ми дуже горді нашою командою. Нам є чим похвалитися. От, власне, люди приїхали ознайомитися з нашою роботою, подивитися, як ми працюємо.
Київський обласний театр імені Панаса Саксаганського розпочинає свій ювілейний 90-й сезон. Стартує він вже завтра і розпочинається з вистави «Аліса 30+», п'єсу, до якої написала Ганна Сагайдак. Як запевняють артисти, на глядачів чекає багато цікавих дійств, серед них і яскраві прем'єри. Крім того, в репертуарі залишили найулюбленіші вистави з минулих сезонів. Про те, чим дивуватимуть білоцерківців саксаганці, у коментарі.
Наступна вистава «Пастка» – це, по суті, відновлена вистава. Режисер, артист нашого театру Владислав Красіков. Відновлена вистава, і там дещо трішки змінився склад, тому вона як прем'єрна для нас. Цей театр починався з однієї зі студій Леся Курбаса. І хочеться якось, щоб люди про це пам'ятали.
Перше, що хотілося побажати нашим глядачам напередодні 90-го сезону, це, звичайно ж, перемоги, хороших емоцій, щирих емоцій, які ми готові для наших глядачів дарувати. Ну, особисто від себе запрошую на весь наш репертуарний план. Те, що ми будемо дарувати нові сюрпризи, нові постановки, це факт. Ми не зупиняємося, ми боремося і, звичайно ж, чекаємо на нашого глядача, адже перемога за нами, ми таким чином швидше її зближуємо.
Не має так бути на світі, що були загублені діти. В обласному будинку дитини, що розташований у Білій Церкві, усіх тамтешніх малят до 7 років об'єднує спільна мрія – відшукати батьків. І хоч статистика усиновлення зменшилася через війну, але охочих подарувати своє тепло дітям чимало. Наша кореспондентка Любов Геращенко познайомилася з малюками, які щодня виглядають у вікні своїх маму і тата.
Дитячий сміх та гомін на майданчику. У спеціалізованому обласному будинку дитини завжди можна побачити веселих малят. Але мало хто знає, що за кожним стоїть своя важка історія. Як розповідає виконуюча обов'язки головного лікаря Юлія Богатаренко, заклад опікується дітьми віком від 0 до 7 років, які позбавлені батьківського піклування, залишились сиротами або ті, батьки яких опинились у складних життєвих обставинах.
Станом на сьогодні у нас перебуває вже 25 дітей, і 20 дітей знаходяться в закладі у місті Свалява. Це дітки, котрі були евакуйовані у березні 2022 року. Поясню чому, тому що, скажімо так, дітей евакуювали і вони перебували там. Але вже в березні 2023 року був отриманий дозвіл від Департаменту охорони здоров'я Київської області про початок роботи закладу. І дітки, котрі перебувають у нас наразі в закладі, вони знаходяться у нас от з березня місяця 2023 року.
У закладі малеча перебуває цілодобово. З ними займається як медичний, так і педагогічний персонал. Загалом тут працює 110 співробітників. У залежності від віку та фізичного стану діти поділені на групи.
В нашому закладі перебувають діти, котрі мають групу інвалідності, а також проблеми зі здоров'ям, і дітки, котрі мають затримку психомовного розвитку або певну розумову відсталість. Саме тому наша робота направлена на корекційно-розвиткову роботу для цих дітей.
Очільниця наголошує, заклад позиціонує себе як тимчасовий, адже завжди залишається надія, що малеча повернеться додому. Перша група, до якої ми завітали, це немовлята. За сімома крихітками віком від 6 до 11 місяців тут з любов'ю дбають няні та медсестри.
Я працюю 23 роки в цьому закладі, і дітей пройшло дуже багато різних інвалідів, маленьких, ну дуже різних дітей.
Для дітей створюють атмосферу рідного дому, розповідає Ірина. Ба більше, кожна працівниця для них як друга мама.
Люди, які сповнені любов'ю. Я їх можу назвати матерями світу. Бо так любити дітей, як люблять ці жінки, ну я вже себе до цього колективу відношу, це може тільки справжня матір. От. І я вам хочу сказати, я цей заклад можу назвати Інститут благородних дітей. Чому? Бо тут іде медичний догляд дуже високого рівня, Іде психологічне виховання, іде соціалізація дітей. Взагалі, я вважаю, що отак як доглядають дітей в цьому закладі, так мається бути всюди.
Влітку малюків частіше виводять на альтанку, аби вони грали на свіжому повітрі. Взимку ж є спеціальна кімната, де вони також граються, стрибають та займаються фізкультурою. Додатково також є заняття з логопедом, з яким навчаються під час прогулянки на вулиці.
Найчастіше у нас вади мовленнєвого розвитку у дітей – це затримка мовленнєвого розвитку, тому що ми займаємося з дітками з одного року.
Кожна дитина унікальна, але мрія у всіх однакова, щоб одного разу за ними прийшли мама і тато. Чекають на родину і Ангелінка разом зі своїм братиком Вовою. А що тобі подобається тут найбільше? З ким ти дружиш?
З Вовою.
Що ви граєте найчастіше?
У хубой.
Тваринки. Кого ти знаєш?
Білочку.
Так, а ще хто?
Вовк.
Так, а ще хто?
Дерево.
Дерево – це рослинка. А можливо, а котик, песик?
Да.
Знаєш? З дітками займається і психолог, який проводить асоціативні заняття.
Подивися на цього звіря. Що за звір такий у нас? Ставимо, ставимо, так, ставимо, олені стоять. Що це за звір у нас? М? Хрю, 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 хрю.
Кабан.
Кабан, який ти в мене молодець. А якщо маленький, ось маленький. Хто це в нас?
Кабан.
Та ні, маленьке поросятко. Так? Так. А хто у нас рижий і хитрий? Хто це?
Лисица.
Лисичка.
Одного разу ще на небесах ці янголята вибрали собі батьків. Тепер чекають на шанс, щоб і їх обрали рідні. Нині цей тимчасовий дім дає їм все, що вони не отримали від біологічних батьків, бо кожен з малюків заслуговує на повноцінну родину.
Ми хочемо звернутися до благодійників і небайдужих людей. Я хочу, щоб вони знали, що наші двері завжди відкриті для усіх охочих допомогти нашому закладу і нашим діткам.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дякуємо, що цього вечора були разом із нами та не залишайтесь осторонь життя Білої Церкви. Пам'ятайте, що ми творимо країну тут і зараз, а тому не будьте байдужими до її долі та долучайтеся до змін. Пишіть нам, ставте вподобайки та діліться відео зі своїми друзями, аби більше людей дізналися про наш телеканал. Для вас працювала Дар'я Рубан. Чекатиму вас завтра о цій же порі.